Ліна Костенко Пелюстки старовинного романсу. Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики. Але губив під люстрами романс, прекрасних слів од квітлі вже пелюстки, на голови, де наче, солов'ї, своє гніздо щодня звивають будні. Упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці, якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали. Все було не так. Їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. Були слова палкими і несучасними. О, заспівайте, дівчині, романс! Жінки втомились бути непрекрасними.